Про крадіжку автомобіля швидкої допомоги повідомила в міський відділ міліції мешканка Тернополя. Вона заявила, що транспортом заволодів її син 1986 року народження.
Після прибуття на місце події слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що бригада швидкої медичної допомоги прибула на виклик за повідомленням жительки міста Тернополя з метою надання медичної допомоги її синові, який вчинив безпричинно з нею конфлікт, перебував в незрозумілому стані, агресивно поводився.
Карета швидкої приїхала за вказаною адресою і припаркувалася біля під'їзду.
Вчорашній випадок неординарний, коли виїхали на допомогу, був виклик побитий чоловік. Коли бригада прибула на місце події, на Володимира Великого, то він з погрозами вийшов з бітами до наших працівників.
Він був незадоволений тим, що його хочуть забрати, почав погрожувати лікарям та шоферу і відігнав усіх від автомобіля. Тікаючи, водій швидкої залишив ключі в замку запалювання. Цим скористався дебошир.
Десь ключі є, нема нікого, шофера нема. Думаю, та ладно, взяв завів, думаю, поїду. О, дивився, <laughs> думаю, та їду, перша, друга, третя, 40. Вона стояла, мені треба було переїхати, думаю, пару рублів дам, десь нема нікого, тому сам їду, поки, думаю, там розберуться. А запчасті в Білій, мені треба було з Білої привезти в Ternopil в гараж запчасті. І все. Думаю, пережену, солярки злию, заправлю, віддам машину, та все.
Інформація про незаконне заволодіння транспортним засобом надійшла до чергового ДАІ. Орієнтування отримали всі екіпажі. Крадія переслідувало два автомобіля Державтоінспекції. Утікач не реагував на сирени та заклики зупинитися.
В ході переслідування в автомобілі швидкої допомоги було пошкоджено праве переднє колесо. Відповідно, водій вже не міг швидко пересуватися. Даний транспортний засіб було зупинено на вулиці Бродівській, водія було затримано.
Його затримали відповідно до статті 208 КПК України. Зараз чоловік дає покази та проходитиме медобстеження в психоневрологічній лікарні.
На даний час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». За даний злочин передбачено покарання у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на вказаний термін. Проводяться слідчі дії.